Дорогі колеги, гості, батьки випускників. Сьогодні для вас знаменний день. Ще недавно більшість з вас стояла на цьому плацу колишньому, вступаючи до університету, вступивши, власне. І вам казали, справедливо казали, що це будуть ваші найкращі роки життя, бо лише студентські роки запам'ятовуються, мабуть, найяскравіше, бо ти молодий, в тебе попереду все, і ти ще не розумієш, як це буде складно попереду. А сьогодні ви йдете в дуже складне життя. Життя взагалі складне, хоч з іншого боку воно достатньо просте. Будь чесним, роби те, що тобі подобається, не криви душею, і все. І все в житті буде дуже добре. Але це теорія, на практиці це все значно складніше. Я хочу побажати вам натхнення, успіхів. Хочу побажати вам, щоб вам щастило. Це теж важливо в житті, коли якась незрима сила тебе направляє туди, куди призначена твоя душа. Якщо говорити про те, що людина сама будує собі долю, це правда. Але великою мірою є ще та незнана нами спонукальна потуга, яка веде вас. Насамперед, це любов ваших батьків. Ви їм подякуйте сьогодні, бо вони моляться за вас, навіть якщо це не молитва, і це додає вам сили. Ви йдете в світ, який нам двадцять один рік тому видавався буде кращим. Принаймні, ми хотіли, щоб він був кращий. Але він не такий, як міг би нібито бути, але він насправді прекрасний.
Попереду буде дуже складно. Багато ще є нечисті на цій землі взагалі і на землі України тим більше. Але ви помітили, що сьогодні вдень пройшов дощ, рясний, чистий, гарний. І це ніби як знак долі. Він помив вам трохи цю землю, очистив її від якогось бруду, і у вас попереду прекрасний шлях. Ми завжди будемо гордитися, що ви йдете цим шляхом з піднятою головою і з чистим сумлінням. Хай вам щастить!
Шановні колеги, викладачі і співробітники Києво-Могилянської академії, дорогі гості, батьки і друзі наших конвокантів, випускники попередніх років і герої нашої сьогоднішньої конвокації дві тисячі тринадцятого року. Я вітаю вас у цей святковий день. Ви випускаєтеся у важкі, непевні часи. І я не закликаю вас до зайвого оптимізму і не хочу говорити про покращення. Все в цьому житті, дуже багато в цьому житті буде залежати від вас. Покладайтеся на себе і покладайтеся на свій університет. Все залежить від вашого вибору. Коли ви стали студентами Києво-Могилянської академії, ви обрали свободу. Коли ви вчилися, ви одержали тут не лише знання і уміння, але також вміння критично, здатність критично мислити і бути відповідальними, почу-, почувати себе схвильованими за те, що відбувається довкола нас, довкола вас. Будьте щасливими, нехай здійснюються всі ваші плани, всі ваші мрії, нехай вам щастить.